Samsung A21s, ціна 2300, має відбиток пальця. Непоганий, ціленький повністю телефон, працює все добре. Type-C роз'єм, тут є роз'єм на наушники 3,5. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Працює досить гарненько, швиденько. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. A21s, 11 Android. Так, по пам'яті. 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Показую ще камеру. Так, ось така тут камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Працює все досить гарненько. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Де зручніше, там і пишіть, приймаю замовлення скрізь.